Саша, що ти мені хочеш показати сьогодні?
Да, це не мариноване, утині запчасті. Філе, ніжки,
Качка. Ага.
четвертина, 280 філе.
Там Ого, як там холодно.
Да. А, далі. Крило мариноване по 100 гривень.
Почем?
100 гривень кілограм.
100 гривень і вже в рукаві.
Вже в рукаві спеціально.
100 гривень кілограм.
Набір для тушення. Крило з філе, нога. 130 гривень кілограм. Гривень 100 или 90 гривень пачка виходить.
Угу, супер.
Сама утка пекінська. 180 гривень кілограм. Вона біла.
Угу.
Вона зараз така розовата, але коли вона відтаює, вона становиться білосніжна. Індоутка.
Боже, скільки у вас цих видів качок?
Ще Барбарі її називають. Там Барбарі, індоутка. Це половинка, тому що вони дуже великі.
Здорові, ага.
Да, вона на даний момент 130, але з вересня ожидаємо трошечки підняття.
130 що, кілограм?
Кілограм, так.
Реально?
Да, дешевше, ніж курка.
130 качка, друзі, будете знати.
Так. Ще були утята по 130, але їх вже нема.
Каченя тут, боже, тут все, що хочеш є.
Шлунки. Каченята вже розібрали, але будуть четвер.
Це що?
Шлунок чищений, 120.
Це не чищений? Є.
Не чищений, жовту пленку треба зняти, 60 гривень кілограм.
Угу. Тут по 2 кілограма пачка.
По 2 кілограма. 30.
Оце, друзі, оце буде, о боже, 120 гривень кілограм. Оце скіляки.
Нет, 120 за всю пачку.
А, 120 за пачку, да.
Плюс-мінус.
Угу.
Шийку 50, крило 60.
Окремо шиї. Боже, дивіться, у Сашка що хочете? Хочете крило, хочете наборчик, хочете цілу качку.
Набор для бульйону. 50 гривень кілограм.
Боже, це у вас ціни. Ціни для народу, я кажу, да?
Так, для людей.
Друзі, все відправляється по Україні. Тут шокова заморозка 0.
66 050 18 78.
У них є кури, качки, кролі, індюки, яйця, перепелки. У вас є все.
Все є.
Київський ринок, приходьте.